За легендою тактико-спеціальних навчань, весь особовий склад 79-ї окремої десантно-штурмової бригади піднятий по тривозі. Збір о 6 ранку. На летовищі тривають останні приготування до польоту. Вперше залучені три літаки військово-транспортної авіації. Ан-26 набирає висоту. На рівні 800 метрів десантники стрибають. Першими йде розвідка. Головне завдання – залишитись непомітними, виявити умовного ворога та ліквідувати його. Після десантування військовослужбовці повинні за 2 хвилини скласти свої парашути. І тут на них вже чекає підкріплення на важкій техніці. Надходить сигнал. За декілька кілометрів будівлю захопили умовні терористи. Туди десантники вирушають на БТРах.
Боевая машина, вооружение КПВТ ПКТ. Десант, экипаж 10 человек. После десантирования собрать десант и выдвинуться на выполнение поставленной задачи.
Всього у навчаннях задіяно 70 одиниць важкої техніки. Мінометні розрахунки та залпові установки розташували на Уралах. Саме ці машини розвивають достатню швидкість та мають високу маневреність. На підступах до захопленої будівлі десантників прикриває артилерія. Під прикриттям снайперів десантники заходять усередину.
Сова, сова, я Гектор, прийом. Спостерігаємо за противником, за його діями.
Штурм будівлі триває не більше 15 хвилин.
Держать объект под охрану, наблюдать свой сектор стрельбы и не допустить противника, чтобы он зашел к нам на территорию. Такие. Ну, как видите, без потерь.
25-річний десантник Дмитро Боїштян – командир підрозділу, який саме провів успішну спецоперацію із штурму будівлі. 2 роки тому хлопець був мобілізований, побував у найгарячіших точках Донбасу. Нині служить за контрактом.
Для десантника это вообще не должно быть сложно, это должно быть ответственно прежде всего. Ответственно, это не должно быть что-то сверхъестественное, это наша ежедневная работа должна быть, не зря мы десантники. Сложность должна быть только в том, чтобы выполнить только на отлично, ни в коем случае на двойку.
За плечима вояків, які нині тренуються на Миколаївському полігоні, чималий бойовий досвід, тому знають, як діяти в екстремальних ситуаціях.
Це Донецький аеропорт, це Дебальцево, це Широкіно. У нас дуже багатий досвід, і тому ми його використовували в повному обсязі. Ми повинні діяти стрімко, рішуче, використовувати місцевість, уражати противника на максимальних відстанях, намагатись обдурити його, тому що це дуже велика, велика, скажімо так, перевага.
За деякий час миколаївські десантники знову відправляться на передову. Відтак набуті знання застосовуватимуть у дії. Наталя Приходько, Артем Белібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.